Снігопади, сильні пориви вітру та хуртовини. Квітнева негода додала клопотів і дорожникам. У службі відновлення області кажуть, щоб забезпечити безперешкодний проїзд автошляхами державного значення, довелося залучити тридцять чотири одиниці спецтехніки.
З суботи п'ятого квітня по сьогоднішній день ми працюємо на автомобільних дорогах, забезпечуємо проїзд в зв'язку із складними погодніми умовами. Найбільш ускладнені у нас завжди це наші перевали. Це якщо взяти і Кривопільський перевал, Яблунецький перевал, Буковецький перевал і Вишківський перевали. Там значно більше випало снігу, чим по іншій території області, і через це там більше і техніки було задіяно, і більше солі пішло. Якщо в цілому брати, то у нас вон тільки за два дні ми фактично використали сто сорок тонн солі.
Найбільше лиха негода наробила напередодні. Через сильні пориви вітру десятки дерев повалилися на дорогу, що ускладнило рух транспорту. Але завдяки оперативній роботі працівників наслідки вдалося швидко ліквідувати.
По всіх дорогах наших державного значення забезпечено проїзди. У склад таких заторів чи якихось зупинок транспорту і так далі у нас не, не було. Працювало у нас в залежності від погодних умов від двадцяти до тридцяти чотирьох одиниць техніки. Люди всі були готові і фактично можна сказати, що успішно справилися з тими завданнями, які стояли.
На дорогах державного значення триває робота спецтехніки. Нових звернень щодо ускладнення руху наразі не надходило. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Поранення носа, відсутність фрагментів щелепи, пошкодження вух або інших частин обличчя. У Франківську американські пластичні хірурги провели реконструктивні операції обличчя пораненим військовим, які постраждали в боях. На базі обласної клінічної лікарні іноземні фахівці працювали спільно з українськими колегами упродовж тижня. За цей час здійснили понад тридцять пластичних операцій.
Have, we have.
Yeah.
Yes, and
So uh, Burke, uh, Doctor Promochko says she has an ultrasound.
but but not in the department, in hospital.
Уже втретє пацієнтом медичної місії став Віктор Вівчаренко. Майже два роки чоловік живе в суцільній темряві. Внаслідок мінно-вибухового поранення на фронті військовослужбовець залишився без очей. Минулого разу хірурги встановили титанову пластину в череп та закріпили протез. Наступним кроком буде встановлення іншого.
Всередині там металева пластина є, на якій цей протез тримається рівно. Ще мені відновлювали нижню повіку.
Ну, щоб він тримався, не падав вниз, тому що мені повідривало. Верхні повіки у Вінниці лікар врятував, якось там посшивав, з чого міг. Одну сторону майже зробили, зараз там ще будуть сьогодні доопрацьовувати щось там, щоб воно було красивіше.
Нині свої шрами чоловік прикриває окулярами та прагне повернути обличчю естетичний вигляд.
Така, щоб я не носив кожного дня окуляри, а ходив так з-поміж людей. Бо воно так трохи не кожного дня зустрінеш людину без очей на вулиці, то не хочеться, щоб вирізнявся з маси.
Ще один пацієнт, якому пощастило потрапити до іноземних хірургів, двадцятип'ятирічний Руслан із Луганщини, підписав контракт із Зе Ес У ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, а у березні двадцять другого під час оборони міста Ізюм хлопець отримав поранення. Куля протаранила йому обличчя.
Це ще в двадцять другому мені пластину вставляли, бо кісток нема. І в тому році тут уже мені робили, виходить, підготовку до цієї операції. Робили ось надріз, откуда буде братися кожа і як буде робитися нос. Все. Зараз будуть нос робити, бо нос погано перше дихає. Буває, не дихає взагалі, буває дихає так. І тому будуть робити нос, а форму носа будуть наращувати. Будуть кость брати, перегородку. І ще на третю місію вже будуть робити повну чистку, шрами брати і все таке. Це вже типу крайній етап уже буде.
Аби відновити травмовані частини обличчя, хірурги проводили багатогодинні операції одразу у трьох операційних одночасно. До роботи, кажуть, готувалися півроку. За цей час проконсультували понад вісімсот пацієнтів. З них відібрали найскладніші випадки. Частині пацієнтів роблять операцію уже вдруге, адже за один раз вирішити проблему вкрай важко. А щоб досягнути бажаного результату та замістити глибокі дефекти на обличчях, виготовили пацієнт специфічні імплантати.
Ми встановлюємо пацієнт-специфічні імпланти, це друкуються з титану, власне, під пацієнта. Це є такі новітні технології, які використовуються під час цих місій. До, до початку повномасштабного вторгнення у нас в Україні не використовувалися ці методики. У нас є дуже багато пацієнтів, у яких відсутня частина органу, наприклад, відсутнє вухо, відсутній ніс. І ми будемо формувати цю частину органа з інших тканин. Ми будемо брати хрящ з ребра, з вуха, тканини навколишні і робити фактично новий орган.
Американські хірурги запевняють, під час уже традиційних візитів до України у них конкретна ціль – не лише покращити фізичний вигляд, але й допомогти пацієнтам знайти віру в себе. Адже кожна операція – це не просто медична процедура, а повернення надії та можливості жити повноцінно.
Besides the complexity,
У багатьох пацієнтів вибухові поранення є непоодинокими. Дефектів в однієї людини може бути декілька у кількох різних місцях. Тут є дуже багато складних викликів, а хірурги люблять виклики. Ми працюємо з дуже хорошими українськими фахівцями і не лише ділимося своїм досвідом, але й черпаємо знання у них. Окрім того, ми маємо унікальну можливість дати надію та змінити життя тим людям, які постраждали від війни. Ми можемо їм допомогти, і це для нас велика винагорода.
and we learn from Our Ukrainian surgeons.
Під час минулих місій Face the Future Ukraine команда фахівців повернула фізичне здоров'я та естетичну красу ста п'ятдесяти українцям. Усі реконструктивні операції були безоплатними для пацієнтів. Віталій Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. З цивільного безтурботного життя в справжнє пекло війни. тридцятирічний Ярослав Вітовський ще до повномасштабної війни подорожував Європою та займався міжнародними перевезеннями. В грудні дві тисячі двадцять третього чоловіка призвали до війська, і вже в кінці весни дві тисячі двадцять четвертого він потрапив на фронт. Спочатку Сумщина, згодом Харківщина. Та найбільшим і найстрашнішим випробуванням для Ярослава стала ротація на Донеччину. Боєць виконував обов'язки командира кулеметного взводу у сто п'ятдесятій окремій механізованій бригаді. Разом з побратимами він тримав оборону позицій під постійними обстрілами та ворожими атаками.
Це, це взагалі другий світ. Ти не, там, там навіть запах, все не то, зовсім не то. Ти просто приїжджаєш в пекло на землі туди і все. Тебе, тебе навіть не кажу, що за день, за два, за три, в тебе за години все в голові міняється там, абсолютно. Ти розумієш, що тебе зараз можуть вбити, що ти зараз не вернешся. Деколи такі моменти, що ти лежиш просто безпорадний на землі і нічого не можеш зробити. Чекаєш, дивишся на годину, ого, ще живий. Чекаємо далі. Така кажеш пацанам, пацани, там доживемо до четвертої ранку, пробуємо щось робити, поки по сіряку виходити, там щось міняти.
Бувши на Торецькому напрямку, кулеметники перевелись в піхоту та почали працювати в окопах. Тоді, каже Ярослав, усе змінилось кардинально. Втім, нові правила бою довелося швидко опановувати та діяти рішуче. Від масових ворожих обстрілів Донецька область перетворилась на справжнє пекло на землі. Втім, вистояти у найстрашніших боях Ярославу допомогло бажання захистити свою родину та дітей.
І хочеш, щоб дитина жила в Україні, ти розумієш, що, е, якщо чесно, мені Донецька область, я не знаю, для мене це просто це земля смерті, це пекло для мене. Я ніколи в житті, не, навіть якщо би це колись стала українська земля, то не, не поїду, навіть не вернусь взагалі. Нема в мене асоціацій якихось приємних з тою землею, але мотивація в тому, щоб спинити то хоча б на тому місці, де воно зараз є, щоб воно далі не йшло. Все. Така була мотивація.
Через погіршення стану здоров'я Ярослав продовжив службу в одному із Т Ц К та С П Івано-Франківської області. Каже, мотивованість військовослужбовців – ключовий аспект ефективності Збройних сил.
Як не крути, в двадцять другому році всі пішли, люди, бо всі пішли Україну захищати, там двадцять третій рік, до кінця двадцять третього вже не так, а в двадцять четвертому я вже не можу сказати, що коли нам в підрозділи привозили людей, що це були мотивовані рекси, які хочуть воювати. Це просто пацани дивились, де би якийсь пробіл в паркані був, щоб чухнути і все. І я розумів, що ну, я їх на вихід з собою брати не можу, бо я знаю, що нас з десяти чоловік зараз лишиться троє, а решта втече. Що з такими людьми тоді робити?
Боєць переконаний, коли люди боронять країну, керуючись відчуттями власного обов'язку, їхня рішучість і відвага значно зростають. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
У свої шістдесят чотири він регулярно займається спортом, їздить на змагання з пауерліфтингу і переконаний, людина в будь-якому віці має вести активний спосіб життя. Сергій Колосовський – ветеран Збройних сил України з сорокачотирирічною вислугою років. Свій військовий шлях чоловік розпочав ще коли йому було шістнадцять. Після навчання служив на Далекому Сході. Пізніше почав працювати на кафедрі анестезіології та інтенсивної терапії Франківського медуніверситету. А з початком повномасштабного вторгнення без роздумів вирішив добровільно приєднатися до війська.
Це був сімдесят п'ятий батальйон територіальної оборони Тисменецький, який дійшов, ну, я в ньому дійшов до Гуляйполя. Я був, в принципі, начмедом батальйону і використовував так, як батальйон, по суті діла, був мотострілецьким батальйоном, хоча це був батальйон тероборони, люди, які, можливо, не мали багато досвіду і знань, але вони знайшли в собі сили, можливості. І я вважаю, що дуже з гарними людьми мене звела судьба, і вони виклались на повну.
Під час служби, каже Сергій Колосовський, ніколи не забував про спорт. Тренувався всюди і завжди, коли була можливість. У Лівані пригадує, як інвентар використовував мішки з піском, а згодом з іншими військовими навіть облаштували імпровізований спортзал. А бувши у лавах Зе Ес У, в арсеналі для занять завжди мав гантелі та фітнес-резинки.
Я би не витримав тих фізичних, психологічних навантажень без спорту. Я би не зміг працювати реаніматологом, бо це важливо, важко, дуже важка робота, як казали наші вчителі, що реанімація – це настільки важка психологічно і фізична праця, що реаніматолог в будь-який момент може потрапити на місце реанімуємого. Тому все життя наше, моє, у всякому разі, професійне, воно безпосередньо пов'язано з спортом.
Звільнився зі служби у Збройних силах України Сергій Колосовський у зв'язку із віком. Півтора року не міг займатися спортом. Проте, зібравши силу волі у кулак, відновив тренування. І вже двічі встиг взяти участь у всеукраїнських змаганнях з пауерліфтингу.
Пауерліфтинг розділяється на дві, якби, категорії. Екіпірувальний, спеціальна екіпіровочна і неекіпірувальний. А також є в пауерліфтингу ще додатково окремо бенч-прес, тобто жим штанги лежачи.
Тренування особливо змагальні, каже Сергій Колосовський, є чудовим способом реабілітації для ветеранів війни. Вже влітку чоловік планує брати участь у відкритому турнірі із жиму лежачи. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Успішно релокувати бізнес, знайти себе на новому місці та стати одним із кращих брендів країни. У Франківську працює ательє родом із Харкова. Власницею підприємства є Тетяна Мельникова. Війна змусила жінку покинути рідне місто, та вона не зупинилася. Продовжила працювати в Мукачеві, а згодом перевезла частину виробництва до Івано-Франківська.
Коли приїхали до Івано-Франківська, ну, я вирішила відкрити як філіал харківського виробництва. Орендувала приміщення, набрала дівчат. Ну, зараз працюємо. Два виробництва в Харкові, а також в вашому місті, в Івано-Франківську. Ми не відшиваємо не, не стандартні розміри, а кожен вироб відкроюється, відшивається окремо під замовника.
Сьогодні на підприємстві працюють не лише місцеві швачки, за плечима яких багаторічний стаж, а й талановиті майстрині з Харкова та Дніпра, для яких Івано-Франківськ став новою домівкою. Швачка Галина Потоцька розповідає, тут кожен виріб шиють з душею.
Робота в нас дуже цікава, тому що вона є індивідуальна. Кожний виріб у нас це окремий шедевр, можна так сказати, тому що у нас є різна, різне, повністю кожне, кожен заказ у нас інший виріб. Тому це дуже цікаво з цим працювати.
У межах підприємницької п'ятниці до ательє завітав і міський голова Руслан Марцінків. Каже, це один із прикладів стійкості, адже релокований бізнес дає роботу, розвиває місто та створює якісний український продукт.
Ми сьогодні на релокованому бізнесі. Дуже дякуємо, що люди працюють, заробляють, дають роботу іншим. Знаєте, не сидять, не просять якусь соціальну допомогу, а вміють релокувати свій бізнес. Бажаю, щоб кожен міг займатися тим, чим він хоче, і тою улюбленою працею, і заробляти кошти.
До слова, на сьогодні до Івано-Франківська релокувалися сімдесят дев'ять підприємств. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.